Євангелія від Марка, розділ дванадцятий. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав чавило, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу. Але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших, їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі оті казали між собою: «Це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, та й спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його впіймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: «Учителю, знаємо, що ти щиросердий і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві, чи ні? Давати чи не давати?» Він же, знавши їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Вони принесли. І каже їм: «Чий це образ і напис?» «Кесарів», ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже». І вони дивувалися йому.
І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання. «Учителю, Мойсей був написав нам, що коли в когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Ніякий із сімох не лишив потомства. А після всіх померла і жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою? Бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм: «Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав тоді до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтеся». Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його: «Яка перша з усіх заповідей?» Ісус відповів: «Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і усією силою твоєю. А друга – будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих, заповіді немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що нема іншого, крім нього, а що й любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви». Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не смів більше його запитувати.
Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі: «Як можуть книжники казати, що Христос – син Давидів? Адже Давид сам був промовив Святим Духом. Сказав Господь владиці моєму: сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом. Як же тоді він його син?» І багато людей слухало його залюбки. І він говорив у своїм повчанні: «Остерігайтеся книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд». І, сівши проти скарбниці, дивився, як народ кидає гроші у скарбницю. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбницю. Усі бо кидали з свого надлишку, вона ж з убозтва свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток». Послання до Римлян, розділ шостий. Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, щоб помножилась ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми також жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більш не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився.
Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більш не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи бо, Він умер для гріха раз і назавжди, а що живе, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Нехай, отже, не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші, як зброю праведності. Бо гріх не буде більш над вами панувати. Ви бо не під законом, а під ласкою. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під ласкою? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слуг на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Але дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якій ви піддалися, та що, звільнившися від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людському, через неміч вашого тіла. Бо так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, що ви їх тепер соромитеся, бо кінець їхній – смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Псалом сто восьмий. Готове моє серце, Боже, буду співати, у псалмах славити. Пробудись, арфо, і ви, гуслі. Я збуджу ранній світанок. Я тебе прославлятиму між народами, Господи, і псалми тобі співатиму між племенами. Бо Твоя милість аж до неба велика, і Твоя вірність аж до хмар сягає. Вознесись, Боже, над небесами, і по всій землі хай буде Твоя слава. Щоб визволились Твої любі, рятуй десницею Твоєю і вислухай нас. Сказав Бог у своїй святості: восторжествую, Сихем розділю, розміряю Суккот долину. Мій Гілеад і мій Манасія, Ефраїм забороло голови моєї, Юда моє берло. Моав мій посуд умивальний, на Едом кину я мої сандалі. Над філистимською землею возликую. Хто візьме мене до укріпленого міста? Хто приведе мене аж до Едому? Невже ти, Боже, нас відкинув? Уже не вийдеш, Боже, з нашими військами? Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших. Книга Проповідника, розділ сьомий. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота.
Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має. Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати. Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж десять старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчивсь мудрістю. Я мовив, хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде?
Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На тисячу знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної. Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Перша книга Хронік, розділ двадцять шостий. До черг одвірних з Корахіїв належав Мешелемія, син Кораха, з синів Асафа. У Мешелемії були сини: перворідний Захарія, другий – Єдієл, третій – Зевадія, четвертий – Ятнієл, п'ятий – Елам, шостий – Єгоханан, сьомий – Еліоенай. В Оведедома були сини: перворідний Шемайя, другий – Єгозавад, третій – Йоах, четвертий – Сахар, п'ятий – Натанаїл, шостий – Аммієл, сьомий – Іссахар, восьмий – Пеултай, бо Бог благословив його. У його сина Шемаї народилися сини, що були начальниками в домі свого батька, були бо здібні. Сини Шемаї – Отні, Рефаел, Овид, та сини Елзавада, мужі здібні, Елігу і Семахія. Усі вони з синів Оведедома. Вони і їхні сини, і їхні брати, мужі здібні, до служби придатні. Їх було шістдесят двоє в Оведедома.
У Мешелемії було вісімнадцять синів та братів, мужів здібних. У Хоси, з синів Мерарі, були сини Шімрі, головний, хоч він не був перворідним, та батько поставив його головним. Другий – Хілкія, третій – Тевалія, четвертий – Захарія. Усіх синів та братів було в Хоси тринадцять. Цим чергам воротарів, тобто начальникам мужів, були доручені сторожі, як і їхнім братам, щоб служити в домі Господньому. Вони, як малий, так і великий, кинули жереби за своїми батьківськими родинами на кожну браму. І випав жереб на схід Шелемії, і на Захарію, його сина, розумного порадника, кинули жереб, і випав йому жереб на північ. Оведедомові на південь, а його синам – комори. Хосі на захід, коло брами Шаллехет, де дорога йде вгору та де сторожа проти сторожі. На схід стояла щодня по шість, на північ щодня по чотири і на південь щодня по чотири, а коло комор по два. Коло парвару на захід чотири при дорозі і два коло парвару. Це черги воротарів із синів Кораха та синів Мерарі. Левіти, їхні брати, що наглядали над скарбами дому Божого і над скарбами святих речей, були сини Ладана, тобто потомки Гершона, від Ладана голови батьківських домів Ладана Гершонія, Єхіел. Сини ж Єхіела, Зетам та його брат Йоїл, були над скарбами Господнього дому. З Амраміїв, Іцгаріїв, Хевроніїв, Узієлів. Шевуел, син Гершома, син Мойсея, був головним над скарбами, а з його братів від Еліезера Рехавія, його син, Ісайя, його син, Йорам, його син, Зіхрі, його син, та Шеломіт, його син. Цей Шеломіт та його брат були над усіма скарбами святих речей. Їх присвятили були цар Давид, голови батьківських домів, тисячники, сотники та військові начальники. Вони їх присвятили з військової здобичі на утримання Господнього дому. Усе, що присвятив Самуїл ведющий, Саул, син Кіша, Авнер, син Нера, та Йоав, син Церуї, все присвячене було в руках Шеломіта та його братів.
З Іцгаріїв Хананія та його сини були призначені для зовнішніх справ Ізраїля як правителі та судді. З Хевроніїв Хашавія та його брати, мужі відважні, тисяча сімсот, мали догляд над Ізраїлем по цей бік Йордану на захід у всіляких господніх ділах та царській службі. У Хевроніїв, що їхнім головою був Єрія, за родоводами їхніх батьківських домів, зроблено сорокового року Давидового царювання перегляд, і знайшлись у них мужі відважні в Язері Гілеадському, тридцять два, та й у їхніх братів людей здібних, а було їх дві тисячі сімсот голів над родинами. Їх настановив цар Давид над рувимлянами, Гадіями та над половиною коліна Манасії у всіх ділах Божих та в усіх справах царських.